Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я таки зробила букети і хочу вам показати. Їх тут два. Всього-навсього. Ой, зараз. Дивіться, ось діаметр одного. Отак. Це менший, а це ось більший. З сухих квітів получаються дуже величезні букети. А якщо вони ще свіжі, то вони потім висохнуть і будуть зовсім маленькі. Ось і ось. Правда, класні? Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!